Нині продовжуємо з вами навчатися. Дуже важлива нині для нас, вчителів, навичка вчитися впродовж життя. Моя кар'єра починалася, коли вчитель отримував базові знання у виші і надалі поступово вже просто відшліфовував свою майстерність. Нині ми не просто набуваємо нові компетенції, нам необхідно переосмислювати концептуальні підходи до діяльності та свої ролі у класі. Кожна риса педагога, що зазначена в схемі, має своє значення. Ну, наприклад, треба захоплюватись професією, щоб бути на хвилі інновацій, потреб та бажань наших дітей. Можливо розробити суперурок, коли цифрові технології тебе захоплюють і полегшують твою роботу, а не навантажують. Колись вчитель Пауль Францевич Пшеничка сказав, що ти і сам можеш визначити, який ти вчитель. Подивись, чи приходять до тебе учні з запитаннями на перерві. І, до речі, він був дуже проактивним фізиком і захоплювався проєктним навчанням. В умовах концепції нової української школи розширюються функції та можливості вчителя. З'являються нові соціально-професійні ролі педагогів в освітньому процесі. Сучасний учитель НУШ – це перш за все агент змін. Він т'ютер, фасилітатор, модератор, коуч, ментор. Кожна роль сприяє налагодженню відносин, які панують між вчителем та учнем, та навпаки, між вчителями та учнями. Тут потрібно, щоб існували системні горизонтальні взаємини і постійно відбувався діалог. Вчитель розуміє, що дитина чогось і не знає, і не вміє, але це не робить її гіршою. Він дивиться в очі і хоче допомогти їй опанувати те, чому він хоче її навчити.
І я хочу сказати, що зараз ми дуже часто говоримо про індивідуальний підхід, особливо зараз у воєнний час, коли у нас в класі є діти з різними потребами, з різним настроєм, вони знаходяться в різних побутових і психологічних умовах. Нині я би так сказала, що не учень підлаштовується під школу, а школа під учня. І у новій українській школі в рамках предмету «Здоров'я, безпека та добробут» ми реалізуємо індивідуальну освітню траєкторію кожного учня. Давайте поговоримо, які ж є ролі і як їх можна використати на наших уроках. Скоріше, я б правильно сказала, як ми можемо бути, наприклад, фасилітатором. В перекладі це означає допомога, полегшення, сприяння. Фасилітатори часто керують груповою роботою для розв'язування певних проблем. В нього це не експерт, і ще раз підкреслюю, це керівник групи, функція якого керувати процесом, щоб в команді була налагоджена комунікація, щоб кожен учасник групи був залучений до роботи, він підтримується нейтралітету, він не вступає в суперечки, але слідкує за тим, щоб група працювала за певними правилами і щоб панувала доброзичлива атмосфера. Він не приймає рішення, рішення приймає група, але він ухвалює рішення. Іноді групова робота буває неефективною, група не може виробити певне рішення, і тоді фасилітатор бере на себе відповідальність, що робота групи відкладається, переноситься на інший термін і таке інше. Де ж на уроках «Здоров'я, безпека та добробут» ви можете бути в якості фасилітатора? Наприклад, учні Групою, командою переглядають відеофайли і визначаються з певною групою завдань. Їм потрібно відповісти на запитання, може зрозуміти, про що йдеться мова, наприклад, причини, та виробити певне дійство. Наприклад, діяти за формулою безпеки, уникати, перемагати, діяти. Як вони повинні діяти, приймається за певними правилами. Але в групі, наприклад, може не вистачати знань, вони не знають якісь правила, наукові знання треба доповнювати. І тоді в групі з'являються нові ролі, і кожний допомагає швидше знайти рішення. Інша ситуація. Переглянь мультфільм «Жив собі чорний кіт». Тут треба вже подумати, чому не складається позитивне життя чорного кота. Або також, як творчий задум в кінці такої бесіди, придумати майбутнє для кота. Може розіграти сценку, знову ж таки в групі можуть з'явитися ролі, але при обговоренні можуть виникнути і суперечки у дітей. Тоді фасилітатор налагоджує комунікацію. Часто в нас діти працюють і виконують одне і те ж завдання і доходять певного висновку. Але час на роботі в групі в межах уроку обмежений, тому фасилітатор приймає і слідкує за таймінгом і приймає рішення, що робота закінчена. Так, може бути, що деякі групи не закінчили свою роботу. Тоді фасилітатор приймає рішення і дає слово той групі, де найбільш вдале рішення, і презентує, і вони можуть презентувати свою роботу. Але також може бути і що краще розібрати помилки групи той, яка не дійшла певного висновку, дати їм поради і щоб вони в інший період продовжили свою роботу над завданням.
Наприклад, інше завдання – досліди товари, які ти або ви споживаєте. Прочитаємо етикетку товару, розберемо, що, як там, які штрих-коди, який состав і інше. Але в кінці пропонується завдання. Придумайте та намалюйте власну етикетку для товару. Діти напередодні вивчали тему про рекламу, на що вона націлена і таке інше. Тобто робота групова переростає в проєктну дослідну діяльність, а роль вчителя вже вчитель вже виконує інші функції, він стає ментором. І в даному випадку ментор – це та людина, яка допомагає, він вже експерт, і він допомагає тоді, коли група просить про допомогу. Він може з ними укладати план, він може як експерт впливати, дати підказки, але він не бере на себе відповідальність щось зробити, робить все група. Наприклад, ми вже знайомі з вами з ситуацією, коли у дівчини з'явились знайомі і друзі в Польщі, і вони хочуть реалізувати певний проєкт. І вона звертається до директора. В даному випадку вона шукає вже ментора, який їй дасть поради як експерт. І він радить їй утворити групу, команду, з якою вона надалі буде реалізувати проєкт. В даному випадку з цієї групи вона найбільш досвідчення, має досвід, і вона може також виступити в ролі ментора разом з директором чи іншим експертом і реалізувати цей проєкт. А також на сторінках ви зустрінете пропозиції, теми реалізації деяких також проєктів. Наприклад, один із них – це реклама. В даному випадку діти створюють соціальну рекламу і презентують свої результати. Це може бути для когось виявитись складним проєктом, і дійсно допомога ментора тут потрібна.
Кожний параграф заканчується або урок, це виявлення ключових ідей параграфа або теми та створення інтелект-карти. Діти можуть по-різному засвоїти матеріал, у них є різний досвід, і при побудові інтелект-карти в них можуть виникнути проблеми. І в даному випадку більш досвідчені діти або сам вчитель може виступити в ролі ментора. І, наприклад, також, коли діти на джамборді або іншій дошці виставляють свої наробки, свої результати роботи, то в даному випадку також вчитель може виступити в ролі ментора, дати консультацію, заключення по роботі шестикласників. І за результатами консультації учні можуть допрацювати свою роботу. Зараз для вас завдання. Я перерахувала декілька ролей вчителя. І для вас завдання, як можна ефективно реалізувати інші ролі вчителя на заняттях здоров'я, безпека та добробут. Декілька слів хотіла ще сказати про роль вчителя-коуча. Дійсно, коуч виявляє деякі проблеми і допомагає учням в їх реалізації. Але на сьогоднішній день я б сказала, що не завжди вчитель має певний досвід роботи в цій іпостасі, в цій ролі. І тоді варто звернутися до, наприклад, практичного психолога або для отримання консультації більш досвідченого фахівця. Тобто для вас нове завдання. Вчитель сприяє розвитку різних навичок завдяки новим інструментам, які він опановує. Саме м'які навички безпосередньо впливають на матеріальне становище майбутніх дорослих, на їх успішність. Діти в навчанні, які фокусувалися на розвиток соціально-емоційних навичок, показують в дорослому житті та й взагалі під час навчання в школі більш кращі результати. Тому важливо надавати не лише знання, а зосереджуватись і на тому, що ми робимо, як ми робимо, з яким настроєм ми це робимо. Набуття життєвих навичок – процес складний і довготривалий. Ми все про це, всі знаємо про це. І для того, щоб полегшити реалізацію набуття навичок, ми розробили таку схему. Вона буде розміщена в підручнику на форзаці. Вона має декілька блоків, тобто навички скомпоновані, ну, наприклад, особисті навички, коли ми говоримо, що і розглядаємо матеріали через призму я, ну, як, наприклад, розвивати навички тайм-менеджменту. Плануй будь-яку роботу, став цілі, виконуй креативні і творчі завдання, нагороджуй себе за це. Також, які потрібно розвивати навички для того, щоб успішно навчатися. Критичне мислення, креативність, самонавчання, саморозвитку. І також дається, допустим, як розвити креативність та творчість. Думай нестандартно, реалізуй власний творчий потенціал, генеруй ідеї, розширюй свій світогляд, фантазуй, читай, малюй. Тобто перелік цих різних пропозицій може бути доволі широкий, і учні обирають те, що їм до вподоби. Кожен може скласти свою скарбничку і поділитися з іншими учнями. Тобто до цієї схеми протягом навчального року ви будете звертатися не один раз. Будь ласка, у вас ця схема буде у вільному доступі, розглядайте і готуйте вже кейси до цієї роботи. Виконуйте завдання і продовжуємо з вами навчатися.